Час новин на марафоні «Єдині новини». Хроніку війни відстежують команди «Фактів айсітіві» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Понад 60 снарядів з градів та важкої артилерії росіяни вночі випустили по Нікопольському району. Били по Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Попередньо люди не постраждали. У Марганці пошкоджено лінію електропередач, що живить помпову станцію водоканалу. Без води лишилося 45 тисяч родин у самому Марганці та навколишніх населених пунктах. Енергетики вже лагодять лінію, щоб запустити станцію. Російські снаряди понівечили й будівлі та автівки. Харків знову під вогнем окупантів. Напередодні пізно ввечері росіяни обстріляли індустріальний район міста. За словами харківського голови Ігоря Терехова, ракети влучили в промисловий об'єкт. Інформації про постраждалих поки що немає. За кілька годин до того ворожа армія обстріляла Куп'янський район. У селі Петропавлівка поранено кілька місцевих жителів. Першу допомогу їм надали поліцейські. У прифронтовому селі Лимани, що неподалік від Миколаєва, ворожими снарядами побиті чи не усі будинки. З березня окупанти накривають село рясним вогнем. Кілька місяців люди практично жили у підвалах та погребах. Але не втрачають віри у перемогу і вже планують, як відбудовуватимуть свої домівки, а разом із ними і звичне життя.
Оце у нас був гараж оце тут. Отут, де железо лежить, там підвал. Ми були в підвалі, коли во время обстрілу.
Пан Петро показує, що залишилось після ворожого обстрілу від його гаража. У селі Лимани чоловік мешкає більшу частину свого життя. Усе тут зробив власними руками. В березні, коли окупанти почали накривати село потужним вогнем, його двір та оселя постраждали найперші. Сам Петро з родиною, каже, дивом врятувався.
Ми тільки залізли в підвал, я включив світ, шарахнуло, і чисте небо над нами. Гаража, яке не було, все розлетілося. Все загорілося моментально, вроді хто бензином пообливав. Було дим ішов прямо в підвал, ми задихалися. Приїхала тероборона і поліція, слава Богу, нас витягнули.
Ось це відео пан Петро зробив одразу, а літня кухня була вся наскрізь прошита уламками. У будинку не залишилось жодного вцілілого куточка.
Оці входні двері відкривалися туди внаружу. Залетіли аж туди на кухню всередину. Ця несуща стінка, я балка лаги не погнула.
Після того обстрілу пан Петро свою родину із села вивіз. Сам же перекрив дах і позабивав вікна та двері, аби будинок хоч якось протримався зиму. І таких понівечених хат у селі чимало.
В селі жодної хати не залишилось, яка просто б не постраждала.
В одній хоча б вікно або дві шиферини – це 100% розбиті. Але люди тримаються, люди повертаються додому, ліплять, як птички, пташки ліплять гнізда, і вони ліплять, відновлюють.
Пані Наталя, староста села, зустрічає нас біля розтрощеної будівлі сільради. Ворожа ракета поцілила прямісінько в її кабінет.
Коли я прийшла на роботу, я перше, що зробила, я полізла у вікно. От вікно, і я оце в нього полізла, тому що там були квіти. Ну, я знала, що людей наших не було, але в мене було 123 квітки, які я хотіла врятувати. Їх не було.
Пані Наталя ні на день не виїжджала з рідного села. Про людей, каже, тут не забувають. Окрім гуманітарної допомоги, постраждалим від обстрілів допомагають матеріалами і громада, і волонтери. Тут роздають і хліб, і теплі речі. Та місцеві і досі не можуть оговтатися від страшних обстрілів, яких постійно зазнавало село.
Це пережити це все треба. А ну, без кінця стріляли, особливо березень, квітень, травень. Тільки в погрібі вночі і днем сидів. Тут розбивало хати все.
Як і усі мешканці Лиманів, пан Петро впевнено каже, розтрощений будинок відбудує, аби лише швидше настала омріяна перемога.
Прийшов руський мир і освободив нас від усього. Треба жити, починати спочатку. Нічого.
Головне – перемога.
Головне перемога.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Сили оборони відновили контроль над селом Макіївка на Луганщині. Про це повідомляють у місцевій ОВА. Є відео, як українські військові проїжджають цим селом у Сватівському районі. Багато будинків потрощені снарядами. Голова Луганської ОВА повідомив, що ЗСУ уже звільнили в області 12 населених пунктів. А сили спеціальних операцій одну за одною знищують позиції окупантів на півдні. Одне з таких місць дислокації загарбників під Снігурівкою зараз має ось такий вигляд. Відео опублікував речник голови Одеської ОВА Сергій Братчук. Українські захисники штурмували ворога вночі проти 10 листопада. У подарунок українським військовим армійці РФ залишили чималий склад боєкомплекту і вкрадені пральні машинки. У звільненій Снігурівці уже викрито катівні та братські могили. Про це в ефірі Радіо НВ повідомив начальник Снігурівської міської військадміністрації Іван Кухта. За його даними, окупанти облаштовували катівні у районному відділку поліції та одному з ресторанів. За словами місцевих, крики людей, яких піддавали тортурам, було чути аж на дворі. Жителів Херсону просять не ходити сьогодні у центр міста. З таким закликом до містян звернувся голова Херсонської ОВА. Від ранку там працюватимуть вибухотехніки, почнеться розмінування. Очільник області наголосив, інформація про те, що у центрі роздаватимуть гуманітарку, це фейк.
Я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста. Дякую вам, тримаємося. Слава Україні!
Що ворог дійсно замінував усе, що бачив, свідчить ціла низка трагічних випадків. Напередодні у селі Новорайськ, це Бериславський район, на міні підірвався легковик з родиною. Четверо постраждалих, серед яких 11-річна дитина. Також на залишених окупантами сюрпризах напередодні підірвалося авто Укрзалізниці із 6 фахівцями. На щастя, усі живі. Інформацію підтвердив перший заступник міністра внутрішніх справ Євгеній Єнін у ефірі марафону. Зараз в області тривають стабілізаційні заходи. Сапери уже вилучили майже 2000 вибухонебезпечних предметів. Російські окупанти виганяють людей з домівок, аби розміщувати там своїх військовослужбовців. Про примусове виселення на окупованій території Запорізької області повідомляють у Генштабі. А на Херсонщині після того, як люди відмовилися від примусової евакуації, росіяни обстріляли з мінометів населений пункт Горностаївка. Це сталося 12 листопада. Двоє людей загинули, ще троє поранені, зазначають у Генштабі. Уже цієї доби росіяни обстріляли звільнену Чорнобаївку ракетами С-300. Загарбники посилили в області повітряну розвідку. В оперативному командуванні «Південь» просять херсонців не нехтувати сигналами повітряної тривоги.
Звернення наше до всіх мешканців деокупованих територій бути дуже пильними і уважними саме до проведення ворогом повітряної розвідки, того що безпілотники, які вони використовують, це можуть бути і камікадзе, і розвідники, але ударного типу, тобто які збирають інформацію, в тому числі про масові скупчення людей, і наносять ураження.
Утім, загалом на півдні загарбники продовжують зазнавати втрат. Уночі проти 13 листопада у районі населеного пункту Каїри українські сили оборони знищили ворожий склад боєприпасів, техніку та ліквідували близько 40 окупантів. А на сході за добу наші оборонці відбили атаки загарбників у районі 7 населених пунктів Донеччини та Луганщини. Сотні військовиків РФ продовжують прибувати в Маріуполь, здебільшого на цивільних автівках з російськими номерами. Їх розселяють у пансіонати і на бази відпочинку. Про це повідомив радник маріупольського міського голови Петро Андрющенко. Він зазначив, фактично на кожному перехресті стоять військові регулювальники в очікуванні чергових окупантів з Херсону на розселення.
Укріплення міста почалося, повстановлювали зуби дракона, почалося мінування, почалося там не логістична зупинка, а принаймні на зараз безпосередньо розміщення військового контингенту в місті. Тобто ми бачимо, що по місту вони готуються до оборони. І так само Маріуполь став ключовою точкою на сьогоднішній день як військово-логістична база для росіян.
Після поразки на Херсонщині Росія підсилить наступ на Донеччині. В Американському інституті вивчення війни прогнозують, що РФ у найближчі тижні посилить наступальні дії на Бахмутському напрямку, оскільки туди прибудуть додаткові мобілізовані і ті військовослужбовці, які були у Херсоні. На думку аналітиків, українці опиняться під сильним тиском, але росіяни навряд чи досягнуть зазначених успіхів, оскільки російські мобілізовані недостатньо підготовлені, погано оснащені і деморалізовані, зазначили експерти. Шестеро людей загинули і ще майже 80 постраждали внаслідок теракту в центрі Стамбула. Вибух стався напередодні у день на популярній серед туристів та містян вулиці Істікляль. Там розташовано багато кав'ярень та магазинів. Четверо людей загинули на місці, ще двоє згодом померли у лікарні. На місці події одразу прибули загони поліції та усі надзвичайні служби міста. Турецька поліція уже заявила, що затримала людину, яка залишила бомбу. Іде допит, слідство має докази, що сліди теракту ведуть до Сирії і до нього причетні курдські угрупування, які Анкара вважає терористичними. Правоохоронці вже затримали два десятка осіб, яких підозрюють у причетності до нападу. Президент Туреччини Реджеп Ердоган пообіцяв покарати винних.
Hain saldırının hemen akabinde olay mahalline emniyet ve sağlık birimlerimiz sevk edilmiş, yaralılarımızın süratle çevredeki hastanelere intikali sağlanmıştır.
Відповідні підрозділи нашої держави працюють над пошуком виконавців цього віроломного нападу. Спроба захопити Туреччину і турецьку націю за допомогою тероризму не досягне своєї мети ні сьогодні, ні завтра. Наша нація повинна бути впевнена, що винних покарають так, як вони на це заслуговують.
Devletimizin ilgili birimleri bu kalleş saldırının faillerini ve arkasında
На Одещині родина прихистила аж 4 сім'ї переселенців. Подружжя Скрипників дали домівку одразу 18 біженцям з Херсонської області. Усі розмістилися в двох будинках, які вже встигли обжити, а чоловіки навіть знайшли роботу на новому місці. Аби мотивувати залишитися нових мешканців назавжди, селищна рада готова надати їм безоплатно ділянку землі для ведення фермерського господарства.
Це будинок, це моя спадщина. Він пустував 10 років. Тут ми прихистили 8 чоловік біженців. Да. Чого ми їх сюди переселили? Вони всі зразу були в одному будинку. Там їх було 18 душ. Тісно.
Пані Олена показує свій будинок, якому прихистила дві родини біженців. Четверо дорослих та четверо дітей тікали від російської окупації з Новокаховського району Херсонщини. До селища Сухомлинове вони приїхали ще наприкінці березня. І, незважаючи на те, що тоді в будинку не був проведений газ і не було опалення, переселенці з радістю там оселилися.
Стоїть хата пуста, ну не жалко, пожалуйста, йдіть живіть. Підходять вам условия, підходить вам хата, спитали зразу, от є така, підходить, пожалуйста, живіть. Ну даром же стоїть, хіба жалко. Що в мене є, я останній з ними поділюся, ну щоб моя дитина не бачила того, що бачили ці люди.
Згодом родина Скрипників прихистила ще 10 переселенців. Сергій Петренко разом з дружиною та чотирма дітьми на власному авто виїздив в селище Новомиколаївка та потрапив під ворожий обстріл.
Попали в одному селищі під обстріли. Перед нами десь метрів 100 Встречну машину розбило, попало, то есть і в нашій колоні ззаді десь машин 5 теж попали під обстріл, то есть їх розбили. От. Ми вовремя успіли там заховатися за будинки, дочекатися, поки закінчаться обстріли.
Родина Ковальчуків прожила в окупованому селі Дубівка 7 місяців. Коли вже не сила було терпіти руський мір, теж подалися на Одещину. Всі годувальники родин вже при роботі. Сергій влаштувався охоронцем у місцевому сільгоспідприємстві, а Андрій – на свиноферму.
Где-то 2 недели или неделю где-то так пройшло. Я знайшов роботу. То зараз по спеціальності, то раніше теж я працював свинаром. А їм якраз таки треба їм, що вже хто працював.
Староста села Сухомлинове дуже радіє новим мешканцям і навіть готова надати безкоштовно земельний пай, якщо вирішать залишитись тут і після війни.
Так як я з ними розмовляла, вони займалися в сільському господарстві, вирощували овочі, тримали теплиці. Тобто у нас є земля, є, якщо буде бажання, то вони можуть теж свій бізнес відкрити тут, якщо приймуть рішення залишитися.
Та після звільнення Херсону всі переселенці вірять, що за кілька місяців руського духу не буде і в їхніх домівках. Назар Бурхан, Вадим Мірза, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.
Український гурт «Калуш Оркестра» виступив як почесний гість на європейському MTV Music Awards. Концерт відбувся в Дюссельдорфі. Український гурт став почесним гостем разом із всесвітньо відомими зірками, такими як Тейлор Свіфт, Ріта Ора. Зі сцени вони виконали «Стефанію», яка здобула їм перемогу на Євробаченні. Українські співаки кажуть, для них дуже важливо говорити зі світової арени про війну та знайомити європейців з українською культурою. Такі новини на цю мить. Більше за 15 хвилин. Марафон триває.